Дім, сад, город.
В останній місяць осені квітів у саду залишається все менше, ось-ось почнуться стійкі морози, тож ваш квітник саме час підготувати до зими. Рослини потрібно привести в порядок, подбати про їх укриття та при потребі провести підзимову сівбу. Про все це розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Більшість декоративних культур на зиму укривають. Цього потребують гортензії, рододендрони, багато сортів троянд, клематіси. Спочатку з кущиків необхідно прибрати висохлі квіти та листя, довгі пагони рослин схиляють до поверхні квітника, фіксують їх в такому положенні. Зверху рослини загортають матеріалом, що дихає, або присипають сухим листям, іноді хвоєю. Невисокі багаторічники просто підгортають висохлим листям, а потім вкривають плівкою чи агроволокном. Пам'ятайте, що обов'язково потрібно вкривати на зиму троянди. Деякі з них пригинають до землі, а для зовсім дорослих краще спорудити щось на зразок куреня. Виняток становлять тільки паркові троянди шипшина, а також зимостійкі сорти. Вкривати троянди слід після настання стійких негативних температур, якщо заморозки разові і за ними йде потепління, вкривати троянди зарано. Не забудьте також завершити обрізку багаторічних рослин, флоксів, ірисів, півоній, гвоздик, гортензій тощо. Занадто рано обрізку проводити не рекомендують, оскільки у рослин це може порушити обмін речовин. Для обрізки квітів використовуйте гострий секатор із продезінфікованими лезами і зважте, обрізку багаторічних рослин, які потребують укриття на зиму, треба проводити в першій половині листопада. У листопаді треба подбати про квіти цибулинових сортів. Цибулини гладіолусів і коренебульби жоржин обережно виймають з ґрунту, оглядають, видаляють залишки коренів і висохлі фрагменти. Бульби можна злегка присипати вугільним порошком і просушити. Посадковий матеріал закладають на зберігання в прохолодне приміщення з хорошою вентиляцією. Оптимальною для зберігання вважають температуру близько плюс шести градусів. А ось цибулини морозостійких сортів гіацинтів, крокусів, лілій, нарцисів, тюльпанів можна висадити в лунки глибиною п'ятнадцять сантиметрів. Оптимальна відстань між рослинами має бути десять сантиметрів, а відстань між рядами близько тридцяти п'яти сантиметрів. Після посадки квітник добре розрівнюють. Це необхідно зробити для того, щоб на поверхні не залишалося ямок, де може накопичуватися вода. Місце посадки треба замульчувати, особливо важливо це зробити, якщо під впливом теплої осені рослини несподівано проростуть. В якості мульчі підійдуть компост або перегній чи торф. Зверху цибулинні додатково укривають ялиновим гіллям для захисту від морозів.
Коли настане стійка мінусова температура без відлиг, можна посіяти рослини, здатні витримувати легкі заморозки. Однорічні – це айстри, волошки польові, календули і багаторічники, лаванду, деревій тощо. Дрібне насіння при посадці треба заглиблювати на один сантиметр, середнє на два сантиметри, а велике на чотири-п'ять сантиметрів. Потім місце посадки слід присипати компостом, торфом або перегноєм, змішаним з піском. Перед посадкою багаторічників клумбу добре розпушують і удобрюють. Троянди з оголеною кореневою системою висаджують за місяць до перших заморозків. Кліматичні умови для кожної місцевості свої, тому зазвичай садити троянду в листопаді рекомендують лише в південних районах. Куплені саджанці можна залишити в саду до весняної посадки, прикопавши їх похило у траншею і добре укривши. Екземпляри ж із закритим корінням можна садити до самих заморозків. Важливо, щоб у цей період рослини не випускали нових пагонів. Троянда повинна вкоренитися до зими, тому вегетація стебла тут зайва. У листопаді квітники треба прибрати. З клумб згрібають зів'ялі однорічники, від листя, яке постраждало від хвороб, треба позбавитися, а неушкоджене листя можна покласти у компост, іноді його просто перемішують з ґрунтом, де воно досить швидко перегниває. Не забудьте захистити квітник від мишей. Голодні й роздратовані гризуни можуть зіпсувати вашу клумбу, не дайте їм цього зробити. Висадіть поруч з гвоздиками і маргаритками чорнокорінь, декоративну цибулю або рябчик імператорський. Як тільки випаде перший сніг, зніміть його, присипте квітник і трохи утрамбуйте це природне укриття. Так гризунам буде складніше дістатися до квіткових культур. І насамкінець подбайте про зібране раніше насіння квітів. Його для зберігання потрібно упакувати у полотняні мішечки або паперові пакети. Ну а цибулини і коренебульби квітів, як ми вже розповідали, треба закласти на зберігання в прохолодне вентильоване приміщення. Як бачите, список листопадових робіт у квітнику не такий уже й великий, зате ваш квітник буде в порядку і вже ранньою весною порадує першим цвітінням.
Дім, сад, город.